Глава п'ятнадцята. Деякі, прийшовши з Юдеї, учили братів: якщо не обріжетесь за обрядом Мойсеєвим, не можете спастися. Коли ж виникла незгода і чимале змагання Павла та Варнави з ними, то постановили, щоб Павло і Варнава і дехто інший з них пішли у цій справі до апостолів і пресвітерів в Єрусалим. Отже, послані церквою, вони проходили через Фінікію та Самарію, розповідаючи про навернення язичників, і творили велику радість усім браттям. Прийшовши до Єрусалима, вони були прийняті церквою, апостолами і пресвітерами, і сповістили про все, що Бог учинив із ними, і як відкрив двері віри язичникам. Тоді встали деякі з фарисейської єресі, які увірували і говорили, що треба обрізувати язичників та заповісти їм додержувати закон Мойсеїв. Апостоли і пресвітери зібралися для розгляду цієї справи. Після тривалого обговорення Петро встав і сказав їм: «Мужі, браття, ви знаєте, що Бог із перших днів обрав з-поміж нас мене, щоб із моїх уст язичники почули слово Євангеліє і увірували. І серцезнавець Бог засвідчив їм, давши їм Духа Святого, як і нам, і не поклав ніякої різниці між нами і ними, вірою очистивши серця їхні. Що ж ви нині спокушаєте Бога, бажаючи покласти на шию учеників ярмо, яке ні батьки наші, ні ми не могли понести? Але ми віруємо, що благодаттю Господа Ісуса Христа спасемось, як і вони». Тоді замовкли всі, що зібрались, і слухали Варнаву і Павла, які розповідали про знамення і чудеса, створені Богом через них серед язичників. Коли ж вони замовкли, почав говорити Яків і сказав: «Мужі, браття, послухайте мене. Симон розповів, як Бог спершу зглянувся на язичників, щоб зібрати з них народ в ім'я своє. І з цим згідні слова пророків, як написано: потім повернуся і відбудую скинію Давидову, що впала, і те, що в ній зруйноване, відновлю і виправлю її, щоб шукали Господа інші люди і всі народи, серед яких звіститься ім'я моє, говорить Господь, який творить усе це. Відомі Богові споконвіку всі діла Його. Тому, я гадаю, не треба перешкоджати язичникам, які навертаються до Бога, а написати їм, щоб вони утримувались від оскверненого ідолами, від блуду, задушенини і крови, і щоб не робили іншим того, чого не бажають собі. Бо закон Мойсеїв з давніх родів має по всіх містах тих, які проповідують його, і читається в синагогах кожної суботи.
Тоді апостоли і пресвітери з усією церквою розсудили, обравши зі свого середовища мужів, послати їх до Антиохії з Павлом і Варнавою, а саме Іуду, прозваного Варсавою, та Силу, мужів, які начальствували між браттями, написавши і вручивши їм таке: апостоли і пресвітери, і браття, браттям з язичників, які знаходяться в Антиохії, Сирії та Киликії, радійте, оскільки ми почули, що деякі, що вийшли від нас, стурбували вас своїми словами і похитнули ваші душі, кажучи, що треба обрізуватися і дотримувати закон, чого ми їм не доручали, то ми, зібравшись, однодушно розсудили обрати мужів і послати їх до вас з улюбленими нашими Варнавою і Павлом, чоловіками, які віддали душі свої за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Отже, ми послали Юду та Силу, котрі пояснять вам те саме і словами. Бо угодно Святому Духові і нам не покладати на вас більше ніякого тягаря, крім цього необхідного, утримуватися від ідоложертовного й крови, і задушенини, і блуду, і не робити іншим того, чого собі не бажаєте. Дотримуючись цього, добре зробите, будьте здорові. Отже, посланці прийшли до Антиохії і, зібравши людей, вручили послання. Вони ж, прочитавши, зраділи цьому повчанню. Іуда і Сила, будучи самі пророками, щедрими словами наставляли братію і утвердили її. Пробувши там якийсь час, вони з миром були відпущені браттями до апостолів. Але Силі захотілося зостатися там, а Іуда повернувся до Єрусалима. Павло ж і Варнава жили в Антиохії, навчаючи і благовістячи разом з багатьма іншими слово Господнє. Через деякий час Павло сказав Варнаві: «Ходімо знову і відвідаємо братів наших по всіх містах, де ми проповідували слово Господнє, як вони живуть». Варнава ж захотів узяти з собою Іоанна, званого Марком, але Павло вважав, що не слід брати з собою того, хто відстав від них у Памфилії і не пішов з ними на діло, на яке вони були послані. Це призвело до незгоди, так що вони розлучилися один з одним. І Варнава, взявши Марка, відплив до Кіпру, а Павло, обравши собі Силу, пішов у ввірений братією благодаті Божій і проходив через Сирію і Киликію, утверджуючи церкви.